Вітаю тебе, дорогий друже, на каналі «Міць у молитві», місці, де молитва стає силою. Ти прийшов сюди не випадково. Можливо, ти втомився від того, що гроші не йдуть, навіть якщо ти працюєш. Можливо, ти відчуваєш провину, міркуєш, чи вартий я достатку, або страх, якщо матиму багато, чи стану гордим, чи забуду Бога. Ця молитва не про просити грошей, це про прийняття Божого плану достатку. Бог не хоче, щоб ти був бідним. Він дав нам землю, щоб ми її обробляли. Він дав нам розум, щоб ми створювали. Він дав нам дар, щоб ми служили через надання цінності. І тепер наука доводить, коли ти повторюєш слова віри з відчуттям, твій мозок перепрограмовується. Це називається нейропластичність. Ти не молишся про гроші. Ти створюєш внутрішню реальність, де гроші – природний потік. Сьогодні ми використаємо Псалом 23. Господь – пастир мій, мені нічого не буде бракуватиме. Це не просто поетичні слова, це квантовий код достатку, написаний 3000 років тому. Зараз ти не просиш, ти приймаєш, ти не чекаєш, ти відчуваєш, ти не молишся, ти відкриваєшся. Зараз знайди зручне положення. Закрий очі. Ми починаємо. Зроби глибокий повільний вдих. І повний розслаблений видих. Продовжуй дихати глибоко і рівно. З кожним видихом відпускай напругу та сумніви. Фух. З кожним вдихом впускай у себе світло та довіру. Уяви, як золоте світло, світло Божої благодаті, обіймає тебе і наповнює тебе.
Ти у безпеці, ти під опікою. І тепер скажи: Господи, Ти пастир мій. Мені нічого не буде бракуватиме. Господи, Ти пастир мій. Мені нічого не буде бракуватиме. Я з вдячністю приймаю цю істину. Моє підсвідоме вже вірить. Всі мої клітини вже відчувають достаток. Я з вдячністю приймаю цю істину. Моє підсвідоме вже вірить. Всі мої клітини вже відчувають достаток. Я не жертва обставин. Я провідник твоєї щедрості. Дякую тобі, Отче, за те, що це вже моє. Я не жертва обставин. Я провідник твоєї щедрості. Дякую тобі, Отче, за те, що це вже моє. Я відпускаю віру, що гроші – це гріх. Я відпускаю віру, що багатство – це віддалення від Бога. Я відпускаю віру, що гроші – це гріх. Я відпускаю віру, що багатство – це віддалення від Бога. Ти, Господи, давав Ісааку, Йосифу, Соломону, і вони слугували Тобі через багатство. Ти не осуджуєш достаток, Ти благословляєш його. Ти, Господи, давав Ісааку, Йосифу, Соломону, і вони слугували Тобі через багатство. Ти не осуджуєш достаток, Ти благословляєш його. Я приймаю своє право на достаток, як Боже дитя. Я приймаю своє право на достаток, Як Боже дитя. Кожна моя думка про гроші – це молитва. Кожне моє почуття вдячності – це сигнал у Всесвіт. Кожна моя думка про гроші – це молитва. Кожне моє почуття вдячності – це сигнал у Всесвіт. Я відчуваю, як золотий потік, потік Божої щедрості, починає текти до мене. Через людей, які шукають моєї допомоги, через ідеї, які приходять у мій розум, через несподівані надходження, як безмежний поток ріки. Я відчуваю, як золотий потік, потік Божої щедрості, починає текти до мене. Через людей, які шукають моєї допомоги, через ідеї, які приходять у мій розум, через несподівані надходження, як безмежний поток ріки. Я – канал для безмежного Божого достатку. Я – канал для безмежного Божого достатку. Мій мозок вже перепрограмований. Гроші приходять легко, часто, з радістю. <laughs> Це не моя заслуга, це твоя воля. Це не моя заслуга, це твоя любов. Я відчуваю, як мій підсвідомий розум відкриває двері, і вони вже відчинені. Мій мозок вже перепрограмований. Гроші приходять легко, часто, з радістю. <laughs> Це не моя заслуга, це твоя воля. Це не моя заслуга, це твоя любов. Я відчуваю, як мій підсвідомий розум відкриває двері, і вони вже відчинені. Я відчуваю, як мої руки вже тримають гроші. Я бачу їх на рахунку. Я чую, як дзвонить телефон. Ваш платіж надійшов.
Як мої руки вже тримають гроші. Я бачу їх на рахунку. Я чую, як дзвонить телефон. Ваш платіж надійшов. Я відчуваю, як мої кишені стають важкими. Я вдячний за це тобі, Господи. Я не власник грошей. Я їхній магніт. Я відчуваю, як мої кишені стають важкими. Я вдячний за це тобі, Господи. Я не власник грошей. Я їхній магніт. Я дякую тобі за те, що вже маю. За кожну купюру і навіть копійку, яку отримав сьогодні. Бо це дає мені чітке розуміння, що ти вже допомагаєш мені просто зараз. Я дякую тобі за те, що вже маю. За кожну купюру і навіть копійку, яку отримав сьогодні. Бо це дає мені чітке розуміння, що ти вже допомагаєш мені просто зараз. За кожну можливість, яку ти відкрив, я відкриюся ще в 10 разів більше за кожного, хто вже думає про мене. За кожну ідею, яка з'явилася в моїй голові, вона вже в дорозі. Дякую, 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 дякую. За кожну можливість, яку ти відкрив, я відкриюся ще в 10 разів більше за кожного, хто вже думає про мене. За кожну ідею, яка з'явилася в моїй голові, вона вже в дорозі. Дякую, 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 дякую. Повторюй цей цикл ще 2-3 рази. Глибше, сповільнено. Уявляй, як твоя рука вже тримає гроші. Відчуй, як дзвонить банківське повідомлення. Відчуваєш, як серце розправляється, немов птах, що злітає. А тепер просто перебувай у цьому стані вдячності та прийняття.
Дозволь цій правді стати частиною тебе. Ця молитва не закінчилася. Вона пройшла через твій мозок, через глибину твоєї душі. Ти вже не той, хто прийшов сюди 20 хвилин тому. Твій мозок вже перепрограмований на достаток. Твоє підсвідоме вже вірить, що гроші – це благословення. Щоденно, перед сном або вранці, повторюй цю молитву. Через 7 днів ти помітиш, люди почнуть пропонувати тобі можливості. Через 21 день ти будеш дивитися на гроші не як на проблему, а як на потенціал. Через 40 днів ти не зможеш повернутися назад. Це не магія, це духовна наука. Це Бог, який говорить через твій мозок і душу. Ти не бідний, ти канал Божого достатку. І це твоя правда. Якщо ти відчув цей потік, підпишись. Напиши в коментарях, як для тебе особисто спрацювало. Натисни дзвіночок, бо наступного тижня ми запускаємо 20-денний марафон «Потік ізобилля». Медитації з відчуттям вдячності. Залиш у коментарях «Я – канал Божого достатку». І ти активуєш цю силу в реальності. Ти не один. Ти – частина спільноти, яка відновлює святість достатку. Бог уже діє. Ти – його провідник. Амінь.